В умовах війни та повітряних тривог футбол не зупиняється. Він росте, розвивається і дає надію навіть у найскладніші часи. Це не просто гра, це символ незламності та надії. Футбол на Львівщині продовжує розвиватися завдяки відданості футболістів, тренерів, керівників команд та всіх, хто підтримує цей спорт. В області є аматорські ліги, дитячі та жіночі команди, а також професійний футбол, представлений командами в українській прем'єр-лізі та другій лізі. Цьогорічний футбольний сезон на Львівщині подарував безліч незабутніх моментів. Ми знаємо, хто став чемпіоном на різних рівнях та які важливі досягнення принесла ця футбольна кампанія.
Чемпіонат завершено. Переможці та призери. Тріумф, виклики та перспективи. Підсумки сезону Прем'єр-ліги Львівщини.
У прем'єр-лізі Львівської області взяли участь тринадцять команд, кожна з яких прагнула завоювати титул чемпіона. Напружена боротьба, несподівані результати та незабутні емоції стали візитівкою турніру. Перше місце в турнірній таблиці зайняв футбольний клуб «Миколаїв», друге – футбольний клуб «П'ятничани», а бронзові медалі здобув Новояворівський Еф Ес Ка «Гірник», який в минулому сезоні став переможцем першої ліги Львівщини. Президент футбольного клубу «Миколаїв» Микола Оприск розповів про досягнення клубу.
Спочатку Юста, якщо рахувати цей турнір, потім Кубок аматорів, чемпіонат області, Кубок України національний. Пройшли два етапи, на третьому спіткнулися. І Кубок області, і чемпіонат аматорів. Насправді ми зіграли, якщо я не помиляюсь, сорок чотири матчі офіційні, це крім Юста, це багато на сьогоднішній день.
Досягнення команди в різних змаганнях завжди викликають гордість, а перемога в Кубку аматорів цього року стала важливим етапом для футбольного клубу «Миколаїв». Проте друга половина сезону була складною через травми ключових гравців, але клуб адаптувався і успішно завершив сезон. Одне з головних питань на майбутнє – можливість переходу до професійної ліги.
Щоб піти в професійний футбол в другу лігу України, нам треба бути готові не на сто відсотків, на двісті відсотків. Чи йти в другу лігу, ну, однозначно я не можу на сьогоднішній день відповісти, тому що насправді є війна і е, фінансовий стан, скажімо, наших спонсорів, він, ну, не завжди, не, не можна передбачити, що буде там в березні, квітні, травні, червні, тобто що буде далі.
Друга сходинка і великі амбіції. Футбольний клуб «П'ятничани» зайняв друге місце та дійшов до півфіналу Кубка області. Президент клубу Юрій Депас поділився досягненнями команди.
Якщо говорити і порівнювати з минулим роком, то наша команда здобула успіх і в прем'єр-лізі, і в Кубку України, і в Кубку аматорів України. Тому що минулого року ми здобули четверте місце цього в прем'єр-лізі, цього року друге.
Перехід до професійного футболу залишається відкритим питанням, але амбіції клубу не викликають сумнівів.
Ми в будь-якому випадку будемо боротися за чемпіонство, це наше основне завдання.
Про те, чи зробить команда крок вгору та перейде до професійного футболу. Очевидно, що клуб прагне до нових вершин, але чи здійсниться цей перехід в найближчому майбутньому?
Ближчий рік-два це питання не буде стояти. Але те, що ми будемо учасниками аматорських турнірів, це я вам з відповідальністю можу заявити.
Еф Ес Ка «Гірник» цього сезону здивував усіх. Бронзові медалі прем'єр-ліги та Кубок Львівщини.
Ну, це для нас надзвичайно неабияке досягнення, що ми це перший раз взагалі за всю історію клубу стали бронзовими призерами області і володарами Кубку області Львівщини.
Друга частина сезону була тріумфальною – жодної поразки. Перемога у фіналі над еф ка «Миколаїв» стала заслуженою винагородою, наголосив президент клубу.
Ну, я е, скажу, що дійти до фіналу, це в нас вже була маленька перемога. Перший раз за історію клубу ми дійшли до фіналу Кубка. один нуль після першого тайму, і другий тайм дуже був гарний, вдалий для нас. Тобто ми змогли реалізувати моменти, які створили, і ну, здобули перемогу.
Головна мета – утримати успіх і зберегти кістяк команди. Проте служба гравців у Збройних силах України може вплинути на підготовку.
Далі е, прем'єр-ліги області на даний момент не бачимо, не ставимо таких задач. Тобто ми ще найближчі роки, знову ж таки, все залежить від ситуації, яка у нас є зараз в країні. Але найближчі декілька років ми збираємося е, грати на обласному чемпіонаті.
Найкращим півзахисником сезону став Богдан Слоневський, який зробив вагомий внесок у перемоги.
Практично він один-єдиний в клубі, який реалізовував одинадцятиметрові. Він гарно, надійно будував захист команди, півзахист. Тобто в цьому є його велика заслуга.
Футбольний клуб «Корміл Яворів» завершив сезон на четвертому місці. Спортивний директор Олесь Бахор заявив, що клуб працює над зміцненням складу та аналізує виступи у Кубку аматорів. Кубок аматорів став для команди справжнім випробуванням. Як складалися виступи та чому не вдалося досягти бажаного результату?
Щодо самого чемпіонату, звичайно, ми не задоволені підсумковим четвертим місцем. Так, якщо аналізувати, чому так трапилося, то, в принципі, ну, одним з факторів, звичайно, це те, що у нас команда була зібрана, можна сказати, з нуля, так, і ще не було зіграність гравців, і нам не хватало тої стабільності, завдяки якій наші суперники в турнірній таблиці зайняли вищі місця, так. Ну, але Також ще не виключаємо фактору того, що не всі гравці, які, яких ми запросили до нашої команди, вони виправдали наші надії. І, можливо, десь були і помилки і тренерського штабу, і навіть не скидуємо з себе відповідальності керівництва команди, можливо, якісь інші рішення потрібно було приймати. Ну, але, як то кажуть, це є досвід, зараз важливо зробити правильні висновки і рухатися далі.
Футбольний клуб «Фенікс Підмонастир» завершив сезон, але клуб вже працює над новими цілями. Генеральний директор Юрій Павлишин розповідає, на якому етапі зараз знаходиться їхня заявка на участь у другій лізі України та плани на майбутнє.
Подали заявку. Минулого тижня була семінарна рада з учасниками команд, які претендують взяти участь в другій лізі України. Зараз працюємо над документами. До речі, в нас під монастирі планується розбудовувати стадіон. Будемо будувати роздівалки, ще додаткові поля. В майбутньому також плануємо там і готель збудувати, тобто інфраструктуру в Підмонастирі розвивати так наповну.
Невеликі травми можуть серйозно вплинути на хід сезону, але коли йдеться про втраченого лідера, наслідки відчутні одразу. Однією з таких важливих втрат для команди стала травма Мар'яна Залоги, яка трапилася ще на початку сезону.
Початок сезону, а він у нас центральна лінія, відповідно, це, можна сказати, серце команди, поштовх команди, який завжди розвивав атаки і сприяв завершенню тих атак. І без нього було важко відчутно, зразу було там матчі, коли його не було, відчувалося, що є нехватка одного гравця.
Перед стартом у другій лізі України футбольний клуб «Фенікс» активно працює над зміцненням складу. Головний тренер клубу Максим Фещук розповідає, що веде переговори з кількома гравцями, однак питання їхнього приєднання до команди залишається відкритим.
Будуть деякі люди на перегляді, навіть я знаю, хто буде, але що таке для мене перегляд? Для мене перегляд таких людей не то, щоби там от реально переглянути, що він може. Там. Я знаю, хто буде на перегляді, мені головне там, чи він не поломаний, чи він живий, здоровий в такому плані, чи він там не має лишньої ваги, чи він взагалі поговорити з ним, ти ще хочеш в футбол грати взагалі, чи не хочеш. В такому плані в мене буде перегляд. У мене перегляд довго футболіста, якого я не знаю, того я можу дивитися там тиждень, два, якісь дати товариські ігри, щоб зрозуміти, що він, поспілкуватися. А так, ну, будуть, звичайно, буде дуже багато нових облич в Феніксі, це сто відсотків, тільки, тільки я не можу сказати, чи вони будуть сьогодні, чи вони будуть через тиждень.
Яким був сезон прем'єр-ліги? Прокоментував заступник голови Львівської асоціації футболу Андрій Смольський.
Шикарно вважаю, що пройшла чемпіонат прем'єр-ліги, де була інтрига така до останнього туру, скажімо так, несподівано п'ятничани, які боролися за чемпіонство, оступилися З такою, скажімо так, молодіжною командою Куликова, це Покрова Куликів два. Результат один один, можливо, для них незакономірний, так якби вони собі хотіли по турнірній таблиці, але це завчасно за тур до завершення чемпіонату фактично зробило Миколаїв чемпіоном. Тобто вони втратили важливі залікові бали. Ну, цікава боротьба була в прем'єр-лізі і за трійку. Також Яворів і Новояворівськ, двоє сусідів по турнірній таблиці, таке дербі, де, до речі, прийшло більше трьох тисяч вболівальників на матч в Новояворівську і більше двох тисяч вболівальників було на матчі в Яворові, де, скажімо так, люди місцеві хотіли цього дербі. І дербі показало, що воно дійсно дербі. Вигравав Яворів два нуль, програв три два. Вигравав Новояворівськ один нуль, програв один два. Тобто все вийшло так для вболівальників.
Перша ліга. Переможці та претенденти на підвищення.
Перша, друга та третя ліга Львівщини. Підсумки, тріумфи та плани на майбутнє. Сезон дві тисячі двадцять четвертого року для команд нижчих ліг Львівської області був насичений боротьбою та несподіваними результатами. Учасники запам'яталися своєю динамікою, досягненнями лідерів і перспективами для розвитку. У першій лізі змагалися одинадцять команд, а результат чемпіонату тримав інтригу до останнього туру. Переможцем стала команда еф ка «Датський текстиль» із Сокаля. Своїми враженнями про сезон поділився головний тренер команди.
Ну, перемога першої Львівської області та для нас дуже є вагомим внеском в громаду нашого міста, перш за все. Та хлопці дуже старалися, йшли до тої перемоги досить довго.
Павло Сильвестр зазначив, що одним з ключових моментів стала відверта розмова всередині команди в перерві між колами чемпіонату.
Говорили, якщо ми щось хочемо, ну, типу, перемагати, займати найвищі, ну, найвищі місця, завойовувати найвищі нагороди, то ми повинні зібратися з думками і силою і довести, що в нас є характер, що ми команда досить хорошого рівня.
Важливим аспектом перед початком сезону для кожної команди є підсилення складу новими гравцями.
Наразі не переглядаємо, тому що в нас є така обойма досить непогана, є і молоді гравці, хлопці. Так, в нас там є місцева школа, з якої ми теж деколи чуть-чуть поповнюємося, так як каже, так як так сказати. Так що, я думаю, буде досить непогано.
Футбольний клуб «Олесько» – друге місце, досягнення сезону та кроки до вершини. Президент футбольної команди «Олесько» Тарас Мелех підсумував виступ команди у сезоні, поділившись думками про здобутки клубу та причини, які завадили вибороти перше місце.
Я вважаю, що цей сезон пройшов для, для нас непогано. Це один з найкращих сезонів в історії команди. Ми зайняли на такому рівні друге місце, мали бажання зайняти перше, ну, як і всі, <laughs> напевне, мають таке бажання. Трошки нам щось не, Не, не було, не хватило, щось десь не допрацювали, а десь нам і повезло в якихось моментах.
Цього року команда здобула вихід у прем'єр-лігу. Але не все так просто. Що чекає на команду попереду і чи дійсно вони готові до нового виклику?
Ми по спортивному принципу здобули цього року е, вихід в прем'єр-лігу, тому що е, виходить тільки одна команда, але в зв'язку з тим, що ніби еф ка Підмонастир іде вище, то вона надається тоді два місця в прем'єр-лізі, і ми по спортивному принципу можемо попасти в прем'єр-лігу. Звичайно, що би хотілося там зіграти в прем'єр-лізі, але я ще раз наголошую, я спонсорую сам один, і поки я не буду мати розуміння фінансування, де я його буду брати і звідки, то я наразі нічого не можу сказати.
Бронзові нагороди виборов футбольний клуб «Жовква», утримавши позицію серед лідерів ліги другий рік поспіль. Президент футбольної команди «Жовква» Іван Костюк окреслив майбутні цілі команди.
Три роки назад, коли ми йшли в обласні змагання, десь поставив задачу перед тренером, перед хлопцями, що ми повинні перемогти першу лігу, і тоді ми підемо в прем'єр-лігу. А для того ще дуже багато роботи. Команда молода, колектив молодий, як повинні тренери більш професійно відноситися, як футболісти, це і нам потрібно інфраструктуру покращити у нас на місцевому стадіоні Розточчя. І плани є, ми працюємо над тим, ми підтягуємо юнаків, юнацький склад, щоб була молодь зразу заміна. І в планах у нас тільки прем'єр-ліга.
Досягнення третього місця в чемпіонаті стало результатом поступової роботи команди, незважаючи на сильних суперників.
Перший рік, зайнявши бронзові медалі, получивши, ми зайнявши третє місце, ми не були випадковістю, ми йшли поступово і цього року впевнено. Якщо ви знаєте, боротьба за перше, друге місце, третє, четверте, до останнього туру йшла. Тому сильні команди, сильні суперники, і ми раді, третє місце.
Ну, в першій лізі боротьба була також дуже запекла. В останньому турі футбольний клуб «Олесько» в важкому матчі, скажімо так, з Роздолом поступився. Відповідно, віддав золоті медалі, можна сказати, сам футбольному клубу «Сокаль». Ну, Олесько друге, відповідно, третє місце. Знову ж таки, Жовква з Городком, так як і попередній сезон боролися. І при рівній кількості очок <laughs> якось так стається, вони вже два роки поспіль, така певна стабільність, але Жовква третя, на жаль, Городок четвертий. Ну, дещо розчарував Городок. Я вже говорив про ці речі, тому що після першого кола вони мали певну перевагу над суперниками своїми, але, на жаль, в другому колі вони трошки невдало виступили, і ця вся перевага розсіялася, і в підсумку зайняли четверте місце.
Друга ліга. Тріумф Еф Ес Ка Трускавець.
Друга ліга Львівщини цього сезону завершилася перемогою Еф Ес Ка «Трускавець». У захоплюючій боротьбі за друге місце «Скала» з Вільховця випередила «Берізку» з Підберізців. У змаганнях брали участь десять команд, і кожна з них залишила свій вклад у турнірі. Еф Ес Ка «Трускавець» – перше місце у другій лізі та новий етап для команди. Головний тренер Владислав Буровець поділився враженнями від сезону.
В загальному можна поставити плюс до скарбнички. Ну, всі разом одним колективом хотіли того. Я навіть перед сезоном я там людям казав, кажу, хтось не вірить, я можу спорити, що ми займемо цього року перше місце. У нас є один хлопчина, який не вірив, я йому після сезону сказав, бачиш, який результат. Так, ну, всі відносилися просто відповідально, старалися на тренування їздити, не завжди получалося, бо кож-, у кожного там є робота, десь якась сім'я, але хочу подякувати, що всі, в загальному всі відносилися добре.
Команда налаштовується на серйозну боротьбу у наступному сезоні. Як вони планують посилити склад і які цілі ставлять перед собою?
Хотілося б як мінімум в тройці бути, не знаю, получиться, не получиться. Зараз ми стараємося підібрати гравців, з кимось ведемо розмову, десь з кимось попередньо вже домовилися. Надіємося, щоб боротися за призові місця, як мінімум там тройка. Але не знаю, чи вийде. Перша ліга трошки вищий рівень, трошки інакші командах, бюджети вже є, де можна гравців підібрати. Ну, нам ніби цього року мають трошки теж збільшити бюджет, і тому ми починаємо десь з гравцями говорити попередньо. Я думаю, що має бути все, і треба в першій лізі тренуватися обов'язково. Якщо в другій лізі десь воно проходить, що ти там можеш раз в тиждень потренуватися, то в першій лізі воно вже не буде, я думаю, проходити.
Іван Лукач, гравець Трускавця. Емоції та думки про минулий сезон.
Ну, зайняли перше місце, і я вважаю, що це хороший результат, що ми можемо готуватись до першої ліги.
Футбольний клуб «Берізка» – бронзові нагороди другої ліги. Віце-президент Олег Байовський поділився своїми враженнями від сезону.
Найяскравішим матчем був Трускавець вдома і Кам'янка-Бузька на виїзді. Трускавець ми, програвши там два нуль, виграли вдома три два в тяжкій боротьбі. А в Кам'янці-Бузькій, ну, це був дуже такий матч емоційний, феєричний. Після першого тайму, програвавши чотири один, ми зуміли виграти п'ять чотири ту гру.
Розвиток інфраструктури є важливим кроком для клубу.
Почали будувати роздівалку на стадіоні, розширення, продовження стадіону, обгородження стадіону.
З наближенням нового сезону які зміни очікувати в складі команди та чи переглядає «Берізка» нових гравців?
У нас є на меті там пару гравців, з якими ми попрощаємося. Це один-два чоловіка. А на підсилення ще не переглядали. У нас лишився основний склад той, що був, ніхто не пішов, всі є на місці.
Ну, але будемо розглядати питання про підсилення.
В другій лізі була боротьба, дуже цікаво. Футбольний клуб «Трускавець» з Вільховцем боролися до останнього туру, хто буде перший, хто буде другий. Тому трійка призерів, я вважаю, що цілком закономірна. Міг краще виступити Вільховець, звичайно, але будемо говорити, що Трускавець будує хорошу амбітну команду. Спілкуючися зараз з їхніми тренерами, президентами, у них стоїть завдання там через два роки зайти в прем'єр-лігу області, тобто вони зараз підсилюють команду і хочуть в першій лізі цього року попасти в призери.
Третя ліга. Стабільність і сила Легіона.
Третя ліга Львівської області завершилася запеклою боротьбою за медалі. Перше місце зайняв «Легіон» зі Стільська, який продемонстрував стабільність та силу. Другими стали еф ка «Мостиська два», а третє місце посів еф ка «Лопатин». Усі команди вели боротьбу до останнього, створивши цікаву та динамічну атмосферу у фінальному етапі. Президент футбольної команди «Легіон» Стільсько Мартин Каньовський поділився своїми враженнями від сезону та розповів про плани на майбутнє.
Для нас він був важким. Важким. Чому? Тому що ну, це для нас перший рік на обласному рівні, тобто ми не знали, куди ми йдемо, що, що ми там будемо робити, як ми це все будемо сплановувати. Ми плануємо йти в першу лігу, але чи в нас буде змога там, зі сторони федерації, скажімо так. Тобто ми ще в режимі очікування, переговорів, тобто якщо в нас буде така можливість, ми, звісно, хочемо йти в першу лігу, всі настроєні в першу лігу йти.
Яка команда для «Легіона» є незручна, в якому настрої вони виходили на вирішальний поєдинок та як команда справилася з цим викликом?
У нас був фінальний матч, він був складним, складним, тому що ми грали проти команди «Стрілків». Чомусь нам ця команда, вона завжди нам, скажімо так, вона була нам незручна. І це в прямому значенні цього слова, незручна. В нас було дві поразки з цією командою, тобто ми там вигравали, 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 тобто йшли нормально, тобто протягом сезону, але чомусь зустрічалися з цією командою, і в нас завжди поразка. Чому? Не знаю, тому що ну, хлопці самі казали, їм команда незручна, не йде і все. І якось так попало, що в нас фінальний матч з цією командою, і ну, були настанови, тобто від тренера була настанова, так і від мене. Нам потрібно вигравати. Хлопці, ми вже зробили практично всю роботу. Там ще лишився один відсоток, це з дев'яносто дев'ять відсотків ми вже пройшли всієї роботи. Мусите виконати завдання, мусите зробити, ми вже за крок до чемпіонства. Тобто і ми вийшли на цей фінальний матч дуже сильно настроєні, хлопці віддавали себе на всі сто відсотків. Була дуже сильна боротьба, але ми не то, що взяли чемпіонство, але ми ще віддали вдома ті всі голи, які ми пропустили в них.
Ну, третя ліга – це в нас традиційно такі команди сільські, з своїми амбіціями, відкритим футболом, велика результативність, там по двадцять шість голів забивали кращі бомбардири. Президент одного з клубів Стрілкова там двадцять вісім голів забив, граючий президент і кращий бомбардир третьої ліги. Наприклад, в футбольному клубі Стільсько, яке стало переможцем третьої ліги, є два брати – Тарас і Святослав Нога. Ми так жартома називають їх арбітри права, ліва нога. Там вони це. Один забив двадцять шість голів, якщо я не помиляюсь, другий двадцять чотири. Тобто на двох забили п'ятдесят голів.
Молодіжний футбол. Розвиток триває.
Андрій Чулик, який добре обізнаний у питаннях дитячого футболу, поділився своїми спостереженнями про розвиток цього напрямку в регіоні.
В нашій дитячо-юнацькій футбольній лізі зараз грає триста п'ятдесят три команди, які поділені на відкритий чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги Львівщини, де команди змагаються у форматі одинадцять на одинадцять. Там бере участь близько сорока команд, які грають прийом-виїзд. Є дитячо-юнацька футбольна ліга Львівщини у форматах дев'ять на дев'ять, сім на сім, де змагаються молодші. Самі маленькі змагаються у форматі п'ять на п'ять на міні-футбольному майданчику. Там бере участь близько ста команд, а також створена регіональна ліга. У нас є сім осередків футболу: Червоноградщина, Золочівщина, Стрийщина, Миколаївщина об'єднана, Дрогобиччина і Яворівщина. В порівнянні з іншими регіонами наші команди, які виступають в, чемп... в дитячо-юнацькій футбольній лізі України, йдуть в верхній частині турнірної таблиці у всіх лігах і завжди виступають у фінальних кульках.
Попри складну ситуацію в країні, дитячий футбол не зупиняється в розвитку, відкриваючи нові можливості для молодих талантів.
Будемо надіятися, що завершиться війна і збільшиться кількість команд, і збільшиться медійність, збільшиться інтерес вболівальників, і люди зможуть спокійно ходити і відвідувати футбольні матчі без повітряних тривог і пересувань в укриття.
Андрій Смольський, заступник голови Львівської асоціації футболу, поділився планами на наступний сезон.
Команди проаналізували свої виступи, хтось вже підсилюється, щоб готується з амбітними цілями на наступний сезон. Наступний сезон буде дуже цікавий. Сезон дві тисячі двадцять п'ятого року буде мати свої виклики. Нововведень будуть суттєво відрізнятися трошечки в заявках. Тобто ми будемо вже більше підходити так, як до професійного рівня, так як вимагає Українська асоціація футболу. Це для клубів буде УАФ-кабінет, створений обов'язково для прем'єр першої ліги. Зрозуміло, що будуть ліцензовані вже тренери, які мають проходити відповідне певне навчання, анкетовані і сертифіковані, скажімо так, стадіони. Кожен стадіон має мати відповідну анкету, паспорт стадіону для того, щоб можна було відповідати в перспективі всеукраїнським змаганням. Також Львівщину, Львівську область будуть представляти в наступному сезоні в чемпіонаті України серед аматорів кілька колективів, тобто вже не один, там два, вже буде їх трошечки більше. То така інформація, скажімо так, інсайдерська, спілкуючись з президентами команд. Думаю, що ми будемо розвивати напрямок і професійного футболу, так як цього року зараз атестується футбольний клуб «Фенікс» підмонастир в другу лігу України в сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, в сезоні двадцять шість двадцять сім в такі цілі мають, відповідно, футбольний клуб «Миколаїв», Микола Петрович сам особисто про ці речі говорив, і футбольний клуб, футбольно-спортивний клуб «Корміл Яворів», які нещодавно, до речі, запускають свою академію і хочуть збирати маленьких талановитих дітей Яворівської, скажімо так, округи, як вони їх називають, Яворівського району, для того, щоб ті дітки могли там через кілька років вже про себе заявити як хороші випускники новоствореної академії. В планах більше розвивати сільський футбол і дитячий футбол. Це основні напрямки, це фундамент нашого обласного футболу, так як звідти виходять молоді, талановиті діти, яких не всі можуть, скажімо так, професійні клуби побачити, десь там по селах селекційно провести службу. Тому наше завдання покликане максимально цих дітей залучати до занять футболом, створенням регіональних ліг, про що вже Андрій Чулик розказував. І ці діти про себе мають заявляти все ж таки на всеобласній арені, а в перспективі всеукраїнській, бо я думаю, що в дитячій лізі України на другий рік це також у нас є в планах команд львівських буде більше. Цього року є тридцять дев'ять, а я думаю, що ми на другий рік попробуємо цифру довести до сорока п'яти.
На сьогодні футбольний сезон завершено, і команди вже розпочали підготовку до майбутніх змагань. Зараз увага прикута до меморіалу Ернеста Юста, турніру, де змагаються найрізноманітніші колективи – від аматорських до професійних. Цьогоріч у змаганнях беруть участь сімдесят команд із Львівщини, Тернопільщини, Івано-Франківщини та Волині. Це найбільша кількість учасників за всю історію турніру. Також розпочався зимовий кубок дитячо-юнацької футбольної ліги України дві тисячі двадцять п'ятого року, і вісімнадцятого січня вже відбулись перші матчі. Далі буде не менш цікаво. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та діліться випуском з друзями. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку нашого проєкту.